Друзі, вітаю всіх! Сьогодні хороша новина. G S O R десять нуль шість дроб сім. Британська СТ дев'ятого рівня. Ну це вже просто крінж і зашквар. Що вони зробили з цією гілкою? Та на що вони взагалі розраховують? Давайте швиденько розберемо тактичні характеристики та подивимося, що ж зробили з цим танком. Вогнева потужність. Середня шкода триста дев'яносто альфи з пострілу. Середнє бронепробивання базовим снарядом двісті сорок вісім міліметрів. А от уже бронепідколом голдовим триста п'ятнадцять. Фугас, я думаю, ми не будемо розбирати, хоча, в принципі, п'ятдесят три міліметри для такого танку середнього, який може залетіти в борт і кинути на чотириста вісімдесят одиниць, це доволі непогано. Швидкість польоту снаряда складає тисячу вісімдесят базовим, тисячу двісті сорок бронепідколом і тисячу вісімдесят метрів в секунду фугасний. Час перезаряджання одинадцять і сім секунд. Тобто, якщо ми поставимо обладнання, наприклад, гарматний досилач, вентиляцію, кинемо допай, полову модернізацію, то розженемо десь в середньому до дев'яти з половиною секунд. Але час зведення одна і дев'ять секунди, ну, в принципі, це все рішається, фікситься до один і сім — один і шість секунди зведення. Розкид на сто метрів доволі приємний, нуль тридцять два. ка ве ен донизу вісім градусів та доверху шістнадцять градусів. Швидкість переводу приціла п'ятдесят градусів. Але тут я згадав відразу Мантікору. Ну, всі знають, ел те десятого рівня, Мантікора. Боєкомплект складає всього двадцять снарядів, друзі. двадцять снарядів. Для ес те дев'ятого рівня, яка має альфу триста дев'яносто, пробивання базом двісті сорок вісім, бронепідколом триста п'ятнадцять і перезаряджання в дев'ять з половиною секунд, у нас боєкомплект двадцять снарядів. Мені цікаво, це якась помилка, можливо, там хотіли поставити трієчку та випадково двієчку поставили. Що це взагалі таке? Що відбувається? Не розумію цього. Пишіть в коментарі, що ви про це думаєте. А зараз коротенька реклама від спонсора відеоролика. Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Мобільність. Що у нас по мобільності? Максимальна швидкість вперед шістдесят п'ять кілометрів, назад тридцять два. Ось тут це трішки радує. Але потужність двигуна складає п'ятсот шістдесят кінських сил. На одну тонну двадцять чотири і чотири кінських сили. Тобто цей танк доволі потужний та швидко розганяється, і він легкий.
Швидкість повороту колес складає тридцять п'ять градусів. Що у нас там по живучості? Живучість ХП тисяча шістсот п'ятдесят, бронювання корпусу шістдесят міліметрів в лобі, тридцять п'ять в бортах і двадцять в жопі. Тобто ось цей фугас, який має британець G S O R десять нуль шість дроб сім, буде розбирати ось цього танка, ну, за три постріла. Тобто три постріла ти даєш, і цей танк відкисає просто в ангар через те, що він картонний. Бронювання башні тут уже трішечки більше, вісімдесят п'ять міліметрів. Ну і, звісно ж, бронювання в бортах башні двадцять і ззаду двадцять. По маскуванню у нас також є трішечки відсоток, двадцять один і один градус маскування, що може нам дати таку можливість, що ми зможемо грати через якісь кущики, або ж то просто рухатися непоміченим, тому що у нас шістнадцять відсотків непоміченої машини, як-, якщо вона знаходиться у русі. Огляд триста дев'яносто метрів. Доволі по огляду це непогано, можна на цьому танкові буде світити, але все ж таки можу сказати тільки від себе, те, що на цій машині грати буде неможливо, якщо вони не зроблять хоча б тридцять боєкомплект, тридцять снарядів, тому що двадцять снарядів, ну це уявіть собі, на Мантікорі у неї там дванадцять з половиною секунд ка де, ну грубо скажемо, якщо все поставити на насвіт, а не на стріл, дванадцять з половиною секунд. Мантікора десь за п'ять хвилин просто вистрілює ці снаряди, якщо це там, наприклад, якийсь ближній бій, е, карта Хіммельсдорф, там, можливо, Єнськ якийсь, що просто Мантікора стріляє. А якщо взяти Малинівку або Мурованку, так, там ти постійно світиш. То якщо Хімке або ж то Єнськ, або Руїнберг, там доводиться воювати, настрілювати, то ці двадцять снарядів закінчуються ну дуже швидко просто. А ви уявіть ес те, у якої ка де набагато менше, і це дійсно ес те, яка буде просто воювати проти тяжів, проти середніх танків, проти ел те, пе те і двадцять снарядів. Це, тобто, виходить, що якщо ти входиш в ближній бій, а там крутиш техніку, грубо говоря, сказати там три закрутити танка десятого рівня, то ти навіть останнього танка просто не забереш. Наполовину розбереш і все. То я думаю, що можливо цей танк будуть тестити, тому що на супертест його вже запустили і вже доволі непогано те, що цей танк роблять все ж таки не дуже імбовим. Можна сказати, що попередник восьмого рівня набагато сильніший та набагато імбовіший. Тому, друзі, напишіть свою думку в коментарі, буду дуже вдячний. І до зустрічі в нових відеороликах. Тихого та мирного неба, Україна переможе. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я.